Найпопулярніші іграшки сучасної молоді – це комп'ютер та інтернет. І багато хто надає перевагу не реальному, а віртуальному світові. Адже набагато легше бути крутим перед монітором, ніж перед своїми однолітками. Але, на щастя, знаходяться і такі, хто не поринає з головою у штучні образи, а намагається самоствердитися і у справжньому житті. Наприклад, учасники танцювально-спортивного клубу «Трамплін». У цьому залі проходять тренування, і тут завжди панує весела легка атмосфера та потужна позитивна енергетика. А цього разу особливо, адже для юних учеників клубу «Трамплін» майстер-клас проводить гуру, а точніше зулу українського хіп-хопу.
Меня зовут Руслан, танцоры знают как Zulu. Я танцую уже около десяти лет.
Десять років тому Руслан побачив кліп із захоплюючим танцем чорношкірих вуличних хлопців. Він був вражений, і з того часу хіп-хоп став стилем його життя.
Для меня это как бы абсолютно все. То есть э, это музыка, это культура, это стиль одежды, стиль поведения. То есть это очень много для меня.
І багато хто наслідує його приклад. Тренер трамплінівців Тетяна Гаврилова теж відкрила для себе нестримну привабливість вуличного танцю.
Это как бы состояние, внутреннее состояние души, и поэтому танцую я давно, но хип-хопом занимаюсь основательно третий год.
І не тільки займається, а й займає ним інших. До трампліну ходять близько шістдесяти юнаків та дівчат віком від семи до двадцяти років.
Я пытаюсь в детях развить индивидуальность, чтобы они могли импровизировать. И, в принципе, это не только танец, а как бы выражение уже их характера. И это пригодится, в принципе, в дальнейшей жизни.
Тетяна переслідує іще одну благородну мету.
Одна из целей – оторвать их от улицы и от компьютеров.
Руслан теж переконаний у позитивному впливі хіп-хопу на молоде покоління.
Изначально хип-хоп это не, не наркотики, там, это не, не, не грязные вещи. Изначально хип-хоп это как протест против э, агрессии и зла.
Тож думка дорослих зрозуміла. Подивимось, чим хіп-хоп приваблює дітей та підлітків.
Э, тем, что он сложный, и надо двигаться э, всеми частями тела.
Хип-хоп, потому что это ближе всего к душе, это место для импровизации. Ты можешь почувствовать себя, выразить себя.
С каждой минутой танца ты познаешь и ощущаешь уже совсем другие ощущения.
Он как бы нравится всем. Все смотрят, и им тоже хочется. Их это вызывает, и они спрашивают, как ты это делаешь и куда ты ходишь. <laughs> Ну, я, естественно, отвечаю.
Відповідає, що вчиться у спортивно-танцювальному клубі «Трамплін». Хоча тут можна не тільки вчитися. Діти відчувають себе дуже вільно і комфортно. Спілкуються з однолітками, знаходять нових друзів, весело та з користю проводять час.
Мне нравится.
І ще один плюс вуличному танцю. Всім відомо, що займатися спортом дуже корисно, але хіп-хопу приписують майже цілющі властивості.
Мне кажется, что он у, ну, удлиняет жизнь, как спортивный танец.
Хіп-хоп має багато напрямів і буває дуже різним. Може литися м'яким легким повітрям, ледве торкаючись данцполу, як, наприклад, Елай Стайл.
Танец, в котором ты как бы как иллюстрируешь слова песни. То есть э, певец это голосом, да, выражает, а я выражаю то же самое, но своими движениями. И если мы вместе, то картинка намного сочнее. Он может понять, о чем песня, с помощью моих как бы движений. А вокал просто добавит ощущение этой мягкости или там грусти или еще чего-нибудь.
А може летіти нестримним зухвалим феєричним викликом, як вуличний танок старої школи.
Хип-хоп, где будет как бы преобладать э, более такой уличный стиль, расхлебанность, расслабленность, просто манера, флейва, подача. То есть минимум хореографических движений, там выправки и всего такого, максимум просто удовольствия и манеры.
Але найбільша перевага хіп-хопу у тому, що це вільний танець, який надає повну свободу руху. Тут достатньо простору для яскравого вираження почуттів.
Это круто.
Тож, якщо раніше здебільшого надавали перевагу народному, бальному або естрадному танцю, то зараз фаворит серед захоплень молодого покоління – хіп-хоп. Ви запитаєте, чому? Ми не скажемо, ми покажемо.
Tu reconnais mon style dans la ville, tu m'aimes ou me détestes parce que je suis là. Quand je prends le mic, je représente mon. Tu reconnais mon style dans la ville, tu m'aimes ou me détestes. Quand je prends le mic, je représente mon. Tu reconnais mon style dans la ville.
I love to see you walk into the room, body shining, lighting up the place. And when you talk, everybody talk, 'cause they know you know just what to say. And the way that you protect your friends, baby, I respect you for that. And when you grow, you take everyone you love along. I love that shit. Don't fly me away. Don't need to buy a diamond key to unlock my heart. You shelter
Захоплююче, чи не так? Але Руслану, аби опанувати хіп-хоп і навчитися так віртуозно володіти своїм тілом, потрібно було витратити чимало часу.
Я занимаюсь э, пять раз, ну, пять, иногда шесть тренировок. Ну, то есть не- даже не тренировок, а дней. То есть в- по две-три тренировки на день. То есть, ну, это немало, но это не максимум, который можно было бы приложить.
Тобто, чим більше докладаєш зусиль, тим більше отримуєш. Zulu пояснював це дніпродзержинським тінейджерам. Вони роблять тільки перші кроки до танцювального олімпу хіп-хопу, але вже зараз у них непогано виходить.
У меня все получается.
Дехто навіть мріє про зіркове майбутнє.
Ну, когда вырасту, хочу стать тренером, ездить по заграницам. Хочу стать профессиональным хореографом.
Ви теж хочете спробувати? Немає нічого простішого. Для початку потрібно зовсім небагато.
Удобные вещи, как бы хип-хоп — это не трико, соответственно.
Зручні кросівки, широкі штанці і капюшонка або футболка підійдуть. І ще можна додати шапочку або бейсболку, щоб устильнити образ. Також необхідна ритмічна музика. Тут вибір широкий – соул, фанк, стрітбіт, джангл, тріп-хоп, реп та багато інших напрямів.
Подошел бы K R S One, Nas, Method Man. Ну, их много, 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 их можно перечислять, то есть очень много.
Але деякі виключення все-таки є.
Ну, не подошла бы Пугачева, Билан не подошел бы.
Нехай вас не бентежать думки, от якби я побачив це п'ять-десять років тому. Тетяна вважає, що починати ніколи не пізно.
Начинать можно тогда, когда ты хочешь уже танцевать, <laughs> то есть независимо от какого возраста. Вот сидят родители, они, в принципе, можно начинать.
Рухи виглядають дуже природньо, але виконати їх не так вже і легко. Принаймні не одразу. Особливо важко даються па певними частинами тіла.
Пальцами ног, наверное.
Думаю, это головой.
Всеми частями тела очень трудно.
Бедрами.
Ну, наверное, грудью.
Але труднощі не лякають справжніх прибічників хіп-хоп ритму. Вони із задоволенням ходять на тренування і радіють своїм досягненням, новим знанням та спілкуванню.
Вообще, как бы мне нравится, когда заканчивается тренировка, и ребята идут массой домой, это шумно на улице. То есть главное эмоции положительные, которые они получают. Им хочется сюда идти, хочется общаться, и это очень важно, я считаю.
Якщо ви молоді та сповнені енергії, ваше життя рухається у ритмі танцю. Можливо, це палке танго або благородний вальс, можливо, витончений балет або динамічний хіп-хоп. Але який би ритм не завдало вам життя, головне – рухатися ним із грацією. Саме вміння танцювати надає впевненості не тільки на танцполі, а й у житті. Маленькі та завзяті, вони вже зараз прагнуть взяти від життя якнайбільше позитивних емоцій, руху та просто задоволення від танцю. Як на мене, непоганий приклад для наслідування, але вирішувати, звичайно, вам.
Для первого Днепродзержинского неформат.